Усім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Ставте пальчики вверх та підписуйтесь на мій канал.
Друзі, добрий ранок. Вибачайте, з Марічкою давно показували вам голубів. Е, чому показували давно? Тому що якось, чесно вам скажу, воно все трошечки звелося помаленьку, тому що була птиця, було птиці достатньо. Було п'ятнадцять жовтих голубів. Було п'ятнадцять жовтих, було. І що сталося? Сталося те, що, те, що і мало статися. О, трималося їх закритими, вони не, не неслися, на яйця не сідали. Взагалі ніякого результату не було, не вистачало якихось їм вітамінів. Там багато хто пише, що непропорційний корм, грязно в голубятні. Можливо, трошки і грязно, але більше таки камера фокусує. Ну, щоб сидіти сутками і там вичищати, підмітати, також немає смислу. Колись хто хто як то кажуть, тримав на страхах голубів, ніхто ніколи не чистив, злі голуби собі жили, виживали і нічого там не нічого там ніхто з ними так особо не доглядав і не розводилися. Не той зараз час. Фактично також, але по цій птиці, що є, все рівно ясно, що з нею треба доглядати, це навіть мови немає. Але що по птиці тій, яку ви бачили в попередніх відео, і що залишилось? Залишилось тільки чотири жовтих. З дому я забрав білих, сюди теж двадцять штук. Пропали взагалі всі, додому прилетіли тільки три. І тут залишився один білий, тому що вдома також яструб почав їх бити. Безбожно, малі почали здихати. І так що все, вирішив птицю тримати тільки тут. Дома там три штуки є, не знаю, ще буду пробувати їх перевозити сюди. Ну, якщо вони тут не будуть триматися, там вже хай будуть там, там де їсти їм давати, але то що вони і так пропадуть. Також все погано є, але нічого з цим зробити не можемо, тому що немає часу, немає, немає часу на це зовсім. Щось з цим змінювати і, і робити. Тому що воно б трималося, доглядалося, якби була мала втратність тих голубів і менше бував яструб, взагалі, то що не розводиться, зрозумійте, що дуже великий розхід зерна зараз, де самі бачите, які ціни, їдять вони не менше, як кури, голуби, а результат з них ніякий. Ну, так що вирішив зробити так, щоб тільки залишилось те, що залишилось. Хай вони собі розводяться. Ясно, що не буду допускати такого там розведення, щоб породна відповідала, відповідала розведенню породи. Щоб так воно і було. І так, що подалі будемо вам показувати, що є. Що по голубятні зараз цій? Конкретно, йдемо туди ближче, я вам покажу.
Друзі, по голубятні. Голуби, коли настільки вже випустив, вже все сіло на гніздування. От бачите, цього голубочка пропала, голуба лимонного. І він зразу пішов з білою до пари. Вони спарувалися. В іншому гнізді також біла голубочка. Залишилася також з жовтим, мають молодих. Тут сидить жовта на яйця сіла, це її голуб. І пав'яки щось там нанеслися. Нанеслися і нічого з тих яєць немає. Треба яйця повикидати. От пав'яки. Пав'яків не бачу багато. От жовтий голуб. Жовтих голубів залишилось зараз. Раз, два, три. П'ять. П'ять залишилось жовтих. Е, бачу вже з пов'яки. О, ні, є. Є пов'яки всі на місці. Чотири пов'яка є. Давайте подивимося на голубів. Що там на горі? Вони як. О, бачите, ті голуби. І ті міні-голубятні. Е, вже по другому разу птиця сідає на гніздо в неділю. Я думаю, що зараз молодняка більше як достатньо. В неділю буду на базарі. І обов'язково щось докупимо, сюди, сюди докупимо. Там е, наш моліманц жовтий, також без пари він. Так що в неділю поїдемо стежити за випусками всіх відео. Будете в неділю бачити, яка птиця і що ми собі придбаємо. Оце, бачите, шамовичок своїм молодим першим. Молодим, які вивелись в міні-голубятні. Отак. Така птиця. Гарні, гарні голуби ці. Я люблю шамові голуби, мені подобаються вони. От, друзі, голуби. Що жовтих лишилося, ще дві голубочки на яйцях. А ще шість голубів. Шість жовтих лишилось.
Птицю, кажу, ну, одні, одні мають, одні мають молодих. Вже будемо бачити, там хтось хлопці хотіли. Вибачайте, сам бачите, самі звелися, немає нічого. Вже що лишилось, тоді вже з цього будемо і пробувати розводити. Щось з того буде. Тому що реально вітамінів у них їм не вистачало, вже їх випустив, бачите, голуби літають. Щось собі збирають, вчора бачу, по подвір'ю ходять з курми. Ясно, що більше їм вітамінів від того, що вони ходять. Так що стежте, дивіться, і вже будемо більше вам показувати.